Доброго вечора, кажу усім, хто нас дивиться. Дякую, що з нами. Зараз підсумовуємо, і я розкажу про головні події, актуальні сьогодні в місті та області. У Почаївській духовній семінарії працівники ес бе у знайшли пропагандистські матеріали. Зокрема, виявили антиукраїнську літературу, в якій заперечується існування нашого народу, мови, а також саме право України на державність. Більшість книг – роботи російських діячів, які видані в друкарнях країни-агресора. Схожі перевірки провели і в сусідній Івано-Франківській області. Так, крім літератури, знайшли шеврони незаконного збройного формування, все відправили на експертизу і відкрили відповідні кримінальні провадження. У Збаражі в пункт незламності на вихідних не пустили жінку, яка просто хотіла підзарядити свій мобільний телефон. Про відповідний випадок поінформував начальник Тернопільської обласної військової адміністрації. Чи працює пункт незламності у Збаражі зараз, за яких умов ним можна скористатися, дізнавалися наші кореспонденти.
Один із пунктів незламності в Збаражі розташований в приміщенні міського ЦНАПу. Саме сюди увечері в суботу прийшла жінка, яка хотіла зарядити мобільний телефон. Однак до приміщення її не впустили. Про цей випадок на нараді повідомив начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш. Керівник наголосив, що така ситуація неприпустима, а пункти повинні працювати цілодобово. Жінку, яка хотіла зайти до пункту незламності, зустріла пані Ірина, працівниця РАЦУ. Вона в той момент якраз збиралася додому і закривала центральні двері приміщення.
Я вже збиралася додому, була одягана, шапка на голові була і чекала на таксі. Заходить жінка, хоче підзарядити телефон у пункті підігріву. Я їй пояснила, там був чоловік, який розпалює генератори. Так. Десь він, кажу, вийшов розпалювати. Тут можете скористатися моїм зарядним. Вона відмовилась.
Пані Ірина додає, що ані конфлікту, ані якихось сварок не було. Жінка запиталася про можливість зарядити телефон і пішла додому.
Вона була без дитини. Бо я була на роботі з дитиною, і я за неї вийшла на двір, вона ще була з такою жінкою скандальною, і дитини в неї, з нею не було. Виганяли, ми не скандалили, ні, ні вона не скандалила, ні я.
Жінку, яка не змогла скористатися пунктом, нам знайти не вдалося. Міський голова Збаража Роман Полікровський про цю ситуацію знає. Каже, що пункт обладнали недавно і працює він цілодобово. В приміщенні є спеціальна людина.
Це не є наша працівниця, це працівниця обласного управління юстиції, а в нас, відповідно, вона працює в РАЦСі. А працівник, який тут був, він налаштовував генератор. Це тут є два входи в приміщення, і з іншого входу він вийшов і там в підвалі налаштовував генератор.
Голова Збаража каже, як вирішити ситуацію, не знає, бо ту жінку, яку вважають постраждалою, знайти не можуть. А хотіли пояснити, що виникло непорозуміння, бо насправді ж у Збаражі пункти незламності працюють цілодобово, і тут є всі умови. Доступ до інтернету, підзарядки, передбачена невеличка кухня, є пеленальний столик.
Ну, також є у нас можливість от, підігріти їжу, є мікрохвильовка, холодильник є, от, електрочайник. Тобто тут є можливість навіть приготувати якусь, мінімально приготувати їжу для того, щоб ну, нагодувати когось.
Загалом в Збаражі наразі працює три пункти незламності – в приміщенні міського ЦНАПу, в пожежній станції та в приміщенні поліції. Також в кожному селі громади розгортають подібні пункти обігріву та підзарядки.
І на Тернопільщині ввели графіки аварійного відключення електроенергії, адже зараз в країні дефіцит потужності в енергосистемі двадцять сім відсотків. Водночас споживання продовжує зростати через погіршення погодних умов, тому світло вимикатимуть, щоб уникнути повного знеструмлення регіону. Енергетики наголошують, навіть якщо впродовж цілого дня не було електропостачання, все одно необхідно знизити споживання енергії у ті години, коли воно є. Бо якщо не дотримуватися режиму максимальної економії, Україна ризикує залишитися у темряві. Нагадаємо, загальний дефіцит в енергосистемі – це наслідок семи хвиль ракетних ударів росіян по енергетичній інфраструктурі. Як повідомляють в Укренерго, масштаби і складність пошкоджень дуже великі, ремонти тривають цілодобово. Продовжуємо. Захистять від уламків, снарядів і ракет. Спеціальні укриття на зупинках громадського транспорту встановлюють у Тернополі. Для їх розташування обрали місця, де є найбільше скупчення пасажирів. Бетонні конструкції вже стоять на вулиці Руській, поблизу зупинки Кооперативний коледж та на вулиці Бродівській, біля зупинки Шостий магазин. Загалом в місті мають встановити десять таких укриттів поблизу зупинок.
Тут може одночасно перебувати до двадцяти людей, сидячих місця. Є інформація зразу про карту укриттів, тобто навівши телефон на ку ар-код, можна побачити інформацію, де знаходиться найближче укриття. Вага однієї цієї конструкції близько двадцяти тонн, тобто вона надійно може захищати від будь-яких уламків. І сподіваюся, що, можливо, вона і не знадобиться, але при необхідності вона повинна врятувати не одне життя.
Наступна наша історія про Голодомор. Нас лякає саме це слово, але жахливим є його наслідки. Ми взялися досліджувати питання про те, як розділив голод Тернопілля і Хмельниччину. Чому люди роками думали, що ці два регіони ворожі? Ми разом з експертами шукали історії хмельничан, які рятувались від голоду, і шукали родичів тих тернополян, які рятували людей від голодної смерті. Отож, голод, Збруч і важлива для нас тема – історична справедливість і докази вічної взаємодопомоги Тернопілля і Хмельниччини.
Ломлі по половині, щоб було і нам, і їм.
Голодомор – страшне слово для кожного українця. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року річка Збруч була межею, яка розділяла дві імперії – російську та австро-угорську. А у часи голодоморів – тих, хто не мав ні крихти хліба, і тих, у кого він був. Пані Ганна народилася у травні тисяча дев'ятсот сорок другого року у цьому будинку у селі Вікно. Це Тернопільська область. Хаті вже століття. Коли дівчинці було два роки, її тато пішов на війну і не повернувся. Мама залишилася із двома дітьми – це Ганна та Степан.
В той час ми ще мали своє поле. Ми мали в двох урочищах поле, і мама мусила сіяти, збирати зерно, і, ну, і картоплю садити, всяку городину, все, щоб кормити дітей.
Та, не дивлячись на важкі післявоєнні часи, родина змогла врятувати від голодної долі жінку із дитиною. Ганя, так вона назвалася, втекла через Збруч на територію Тернопілля разом із маленьким сином Юрком. На той час річка ще була межею між голодною смертю і порятунком.
Мама розказувала, що вона прийшла ввечері з дитиною за руку і е, просила, то був час Голодомору, і вона просила, то був сорок сьомий рік, і вона просила, щоб е, нагодувати її і дитину, і дати кусок ще хліба. А то вже був вечір. Ну і мама каже до неї, куди ж ти маєш кудись йти, переночувати? Вона каже, ні, я не маю, не маю, я так ходжу від села до села, і так люди мене підгодовують.
Гіршого нема на світі, як людина голодна, так казала мати, згадує пані Ганна. А тому вирішила допомогти жінці із сусідньої області. Тим паче була потрібна допомога обробляти поля. Ганні було лише п'ять років, але гостю вона запам'ятала.
Вона така була світловолоса, дуже мала таке хвилясте гарне жовте волосся, голубі очі. Хлоп, і хлопчик Юрко, він був молодший від мене. І я що, що я запам'ятала за ту жінку? Що вона була дуже молода й дуже гарна з вигляду, але як з мамою вони їхали в поле робити там якісь роботи сільськогосподарські, то вона так платок затягала на голову, так закручувала голову, так то бабуся їхала.
Так, щоб не видно її лиця, ну так дуже вона так низько опускала ту хустку. І я кажу до мами, що ж вона так робить, таку хустку, так низько опускає. А мама каже, дуже вона боїться. Вона боїться всього, щоб не знали, що то вона тут перебуває.
Гостя із сином жила у родині Ганни близько двох років. Пізніше вона намагалася розшукати ту жінку і Юрчика, але припускають, що та не назвала свого справжнього імені або села, звідки родом.
От тут була дерев'яна стодола. О, то там в тій стодолі, то ми, вона та Ганя з тим Юрком молотили, Юрко і я зерно нагрібали.
Їхня родина була тут не єдиною, хто допомагав у ті часи врятуватися людям з голодних країв Хмельниччини.
По цій річці переправлялись наші люди з Хмельниччини, переправлялись на Тернопільщину під час Голодомору. І так спасалися.
Це була дорога життя у селі Сатанівка Хмельницької області. Володимир пам'ятає це з бабусиних переказів, як вона колись переправлялась на інший берег Збруча, щоб дістати їжу. Це було дуже небезпечно, адже тодішня російська влада людей не випускала.
Вони мали вже свій маршрут такий, і їх там чекали вже на тій стороні, на Тернопільщині. Вони вночі переходили границю цю. Ну, звідти, каже, переносили вони і продукти, і хліб, і пшеницю. Так виживали. Часто переправлялися і йшли в Терно, на Тернопіль пішки.
Володимир із Хмельницької області, а його дружина Ганна з Тернопільської, де голодоморів не було. Подружжя на собі відчуло через десятки років, як сильно розмежувала людей та границя на Збручі. Одних називали москалями, інших – западенцями. Подекуди це залишилося й донині. Але правда в тому, що по обидва боки були українці, і хто міг на Тернопільщині, той допомагав змореним голодом людям врятуватися. Про це Ганна також пам'ятає із розповідей своєї бабусі.
І це було, каже, надзвичайно боляче це все переживати і дивитися на то, як вона каже, в нас корова, я виносила, набирали молока, бабусі вже, моя бабуся з тринадцятого року, її вже, вже дівчина була така в двадцять, більше двадцяти років. Вона каже, коли я наливала молока, і ті дитя, діти припадали губами до того кухлика з молоком, каже, і відірвати його було неможливо.
Та донині ці історії мало відомі широкому загалу. Немає жодних пам'ятних табличок, де б зазначали, що Тернопільщина не була осторонь трагедії, як і весь захід України.
Цей розбрат, який ще колись ен ка ве де активно сіяли, він донині ще не розсіяний є. І цей розріз по Збручі, який зробили нам, розділили Подолян на два народи, а зараз на дві області, які раніше не ділилися зовсім ніколи.
І є по Збручі десь приблизно половина сіл одноіменних, які просто підтверджують, що ми один, один народ.
Гусятин – один із таких населених пунктів. Колись був одним селом, а тепер одне на Хмельниччині, інше селище на Тернопільщині. Розділення відбулося у тисяча сімсот сімдесят другому році. Західна частина опинилась під владою Австро-Угорської імперії, а східна – під владою Російської. А у часи Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років більшовики звели помпезну колонаду на боці Хмельниччини. Мовляв, тут немає Голодомору.
Зробили сцену біля цього, біля цих колон і дуже часто організовували концерти, співали, грали, щоб показати нашим людям, що там все добре, нема голоду, нема біди.
Загалом тут, на річці Збруч, поспіль п'ять таких одноіменних населених пунктів.
Далі йде по течії Збруча Боднарівка. Боднарівка Хмельницької області, Боднарівка е, Тернопільської області. Ще, коли спускаємося вниз по Збручі, йде село Шидлівці. Шидлівці Хмельницької області і рядом зразу за Збручем село Шидлівці Тернопільської області. Нижче Шидловець є таке мальовниче село Зелена Хмельницької області і, і через Збруч село Зелена Тернопільської області, яке, на жаль, дуже зараз маленьке, фактично вимирає, там буквально кілька хат лишилося. І, і за ще вниз по течії знаходиться село Сокиринці Хмельницької області і Тернопільської області.
Також Кудринці далі в Борщівському районі і на Хмельниччині, це, певно, Кам'янець-Подільський район, є Кудринці з двох сторін. І з сторони Хмельниччини є збережені куски стіни, яка була штучно збудована з боку Хмельниччини для того, щоб люди фізично не могли бачити, що в нас нема голодомору.
Ця історія не завершена. Нині активісти і свідомі українці роблять перші кроки для примирення двох регіонів. А головне, розказують правду, яку неможливо знайти в радянських книгах чи вже сучасних архівах. Тернопілля і Хмельниччина – один народ, який штучно розділили. Ми не ворогували, а рятували одне одного. Цю правду було вигідно приховувати, але давно настав час шукати докази дружби двох областей. Тож далі буде. Розпочався Різдвяний піст, що варто пам'ятати. У цей період слід дотримуватися певних обмежень в їжі. Зокрема, варто відмовитись від вживання яєць, м'ясних і молочних продуктів. Та священики наголошують, головне – піст духовний. Більше про це в сюжеті.
Починаємо постити. двадцять восьмого листопада починається останній у цьому році тривалий піст, який завершиться шостого січня на святвечір. Різдвяний піст – це сорокаденне говіння, яке у православному церковному уставі називають Чотиридесятницею, а також Пилипівкою, оскільки напередодні двадцять сьомого листопада церква вшановує апостола Пилипа.
В цей піст, як і в інші пости, найперше, що потрібно знати, чого потрібно дотримуватися, як пише до нас апостол, каже, хай хто їсть, хай не осуджує того, хто не їсть, і хто не їсть, хай не осуджує того, хто їсть.
Священники переконують, головне під час посту працювати над собою, подумати над своїми гріхами і спробувати поступово виправлятися завдяки терпінню, добрим справам і любові.
Якщо хто бажає на себе взяти відповідальність і стриманість у їжі, нехай не забуває, що разом з цією їжею потрібно і від сквернослов'я також утримуватись, від поганих слів, думок, від прокльонів найперше, від гніву неправедного, який панує в наших душах, особливо в час війни. Але також не забувати і про молитву, яка повинна усилитись в час посту, особливо за наше військо, за нашу державу і за наш народ.
Різдвяний піст не такий суворий, як Великодній. У цей період слід дотримуватись певних обмежень у їжі. Зокрема, слід відмовитись від вживання яєць, м'ясних і молочних продуктів. Обмеження також стосується жирів, а соняшникову олію у стравах та приготуванні потрібно обмежити до мінімуму. Найсуворішими днями під час посту є понеділок, середа та п'ятниця. У цей час бажано відмовитись від відвідування розважальних закладів та заходів. Тернополяни ж різдвяного посту намагаються дотримуватись, адже вважають, що саме в ці дні є можливість стати ближчим до Бога, а під час молитви змінити своє світосприйняття.
Стараюся до церкви ходити, саме перше до сповіді, е, страви. Ну, не, не співати, не танцювати.
Е, Так, ну, буду старатися, взагалі-то я хворію, але стараюся піст дотримуватися.
Особисто я дотримуюся. У мене дружина дуже сильно набожна. Вона постійно до церкви, мене з собою на мотузочці тяне і, відповідно, наставляє на путь істинний.
Ну, як вдасться. <laughs> Я знаю, в мене двоє дітей, я готую дітям, а там вже, ну, дітей посту немає, я думаю, а сама не знаю, в принципі, зараз навіть не задумуюсь про таке, якщо чесно.
Ну, сказати вам чесно, я зараз в такому віці, що я не дотримуюся посту. Тому що після шістдесяти років дозволяють не постити. Останні дні то так. Так, наприклад, як перед вечеря, то буде пісна, <laughs> ясно, що буде пісна. Ну і перед Пасхою, то теж Великодна п'ятниця, субота, то я пощу. А так, якщо чесно сказати.
Різдвяний піст – це чудова нагода, щоб почати краще досліджувати Біблію і уважніше її читати. Також варто більше часу приділяти молитві, щоб краще пізнати головні християнські цінності. А ще важливо налаштовуватись на внутрішній спокій та мир.
Далі про допомогу від Червоного Хреста стартує реєстрація для внутрішньо переміщених осіб і жителів Тернопільщини. В рамках проєкту «Підготовка до зими» дві тисячі двісті гривень можуть отримати одноразово жителі Тернополя та громад, які виховують дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років. З категорії внутрішньо переміщених осіб таку ж грошову допомогу можуть отримати громадяни з інвалідністю, сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років, багатодітні сім'ї, одинокі батьки чи матері, люди похилого віку, віком сімдесят і старші. Вам слід зібрати перелік документів та зареєструватися. Розробили графік, коли в якій громаді прийматимуть документи. Продовжуємо. Здали у друк двадцять третього лютого у Харкові, а вийшов тільки зараз, через дев'ять місяців після повномасштабного вторгнення. Мова про журнал «Жінки в бізнесі», урочиста презентація якого відбулася в Тернополі. Успішні підприємниці зібралися разом іще з однієї нагоди – відзначити третю річницю з часу створення регіонального представництва в Тернопільській області всеукраїнської платформи «Жінки в бізнесі». Другий номер журналу «Жінки в бізнесі» нарешті побачив світ. Довгоочікувана презентація відбулася у Тернополі. Сам випуск здали у друк двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Відправили у Харків, а вже двадцять четвертого числа було не до видання. Всі почали волонтерити.
Саме наша організація, Всеукраїнська платформа «Жінки в бізнесі» на чолі з Надією Лисецькою, разом з організацією О О Н та організацією «Право на захист» здійснювали реєстрацію тимчасово переміщених громадян для подальших виплат їм як особам, які постраждали від війни. Це була дуже велика робота здійснена, але ми з нею дуже гідно справилися.
Саме тому у другому номері журналу вирішили показати і розказати про жінок, які весь цей час не лише розвивали бізнес і створювали робочі місця, а активно волонтерили. Це близько сімдесяти амбасадорок організації в Тернопільській області. Одна із них – Христина Возняк. Вона на обкладинці глянцю.
Для нас цей рік був, чесно, складний. Е, складний був насамперед через те, що сталася війна, сталася така ситуація. Е, але ми тримаємося, ми працюємо. Е, багато наших людей поїхали на фронт воювати, але ми працюємо, ми забезпечуємо людей роботою, ми сплачуємо податки, ми робимо все, щоб економіка нашої країни процвітала.
Другий номер журналу наповнений і новими рубриками, зокрема про духовність розказує владика Нестор. Започатковано марафон родин, де розказують, якою ж має бути жінка-підприємниця. Окрім того, на сторінках глянцю можна прочитати про співпрацю з освітньою програмою «Психологія бізнесу і управління».
Ми е, е, З ними підписали договір про співпрацю і сподіваємось на організацію ну, такої справді двосторонньої і двовигідної співпраці. Ми можемо проводити бізнес-тренінги, ми організовуємо різні освітні заходи, а бізнес-леді, бізнес-жінки, я сподіваюся, поділяться своїм практичним досвідом з студентами, з майбутніми психологами бізнесу і управління.
Вихід другого номеру журналу «Жінки в бізнесі» припав на святкову дату. Регіональне представництво Всеукраїнської платформи в Тернопільській області відзначає третій рік з часу створення. З цієї нагоди привітала амбасадорок і керівниця Всеукраїнської платформи «Жінки в бізнесі» Надія Лисецька.
Велику місію, яку ми зараз робимо, це волонтерське, та, такий напрямок, тому що волонтерство в Україні має жіноче обличчя, і нашою організацією ми збираємо і кошти, і допомагаємо проекту «Землячки» жінкам, які служать в Зе Се У, збираємо на теплу форму.
Без благодійності не обійшовся і вечір презентації. Провели аукціон, де серед іншого продали картини, аби зібрати кошти для наших захисниць.
Разом з дівчатами ми пройшли всі важкі часи від карантину і тепер до війни. І дякувати Богу, сьогоднішній наш захід також спрямований для допомоги Зе Се У. Дякуємо Зе Се У, всім хлопцям і дівчатам, тому що сьогодні завдяки їм ми маємо мирне, не мирне, але маємо небо над головою і можемо провести цей захід.
Постійні обстріли і блекаути – справжній виклик українським підприємцям і підприємицям. Та об'єднані жінки в бізнесі мають силу і наснагу працювати далі і надихати своїм прикладом інших, адже тільки разом переможемо. І далі про спорт. Чемпіонат України з джиу-джитсу вперше приймав Тернопіль. Минулими вихідними до нас приїхало понад три сотні спортсменів з різних регіонів України. Це і діти, і дорослі. Окрім того, це перші всеукраїнські змагання з джиу-джитсу за дев'ять місяців війни. Довгоочікуваний старт не могла пропустити і наша знімальна група.
У мене настрій бойовий через те, що в мене в категорії двоє людей. У мене теж настрій бойовий.
Олександр і Настя – брат і сестра. А ще вони із друзями Данилом та Олександром – представники наймолодшої вікової групи на чемпіонаті України із джиу-джитсу.
Добре. Трохи страшно. Страшно, багато людей в категорії. Я не боюсь. Знаєш, що в мене по лайту буде, в мене з Кривого Рогу двоє.
А тому діти відповідально готувалися до змагань і відпрацьовували улюблені прийоми.
Я звільнювалася з різних захватів, там, кидки напрацьовувала, боролась.
А це важко джиу-джитсу?
Ну, М, якщо такі слабенькі суперники, ну то ні, а якщо важкі, ну то так. Я найбільше люблю підножку і видьоргувати напарника.
Загалом до Тернополя на дводенний чемпіонат приїхало понад триста спортсменів. Це діти і дорослі. Змагання такого рівня наше місто приймало вперше минулими вихідними.
Хочу подякувати, звісно, всім нашим хлопцям, які зараз знаходяться на фронті і завдяки яким ми маємо можливість тренувати, збирати, організовувати змагання, відбирати наших молодих спортсменів для того, щоб показати на всесвітніх європейських рівнях, що ми сильні.
Переможці і призери у своїх вікових і вагових категоріях далі представлятимуть Україну у складі збірної на міжнародних змаганнях. Боротимуться за це право і ці хлопці із Сумської області.
Я вже в, в, в Кривому Розі був, в Харкові, в Білій Церкві.
Який настрій тут, що як хочеш виступити?
Ну, добре, хочеться прям рвусь.
Такий настрій у Назара. У його колег налаштування теж бойове.
Досвід вісім років в джиу-джитсу, вісім-дев'ять. На Україні був три рази, три рази займав перше місце.
А це два брати – Богдан та Арсеній. Для молодшого це перші виїзні змагання. Каже, спершу не дуже хотів займатися джиу-джитсу, але вже втягнувся.
Зараз з'явилося бажання займатися цим видом спорту дуже. Мене підтримує моя команда та <clears throat> моя мама вдома залишилася. Вона, мабуть, теж мене підтримує. Та батько.
Вона буде дзвонити, питати потім.
Так.
Не знаю, з яких регіонів у мене будуть суперники, але я сподіваюся, що вони будуть достойні.
Зараз усі готуються у приблизно однакових умовах, в тривогах і з перебоями електропостачання. Та тренувань ніхто не пропускає, кажуть учасники. Хлопцям із Сумщини тим паче вистачає мотивації. Їм до кордону із ворогом зовсім недалеко.
Сьогодні вони всі прагнуть бути чемпіонами. Сьогодні в них немає в голові війни. Сьогодні вони не хвилюються за те, що через дві години в них не буде вдома світла. Вони прийшли для того, щоб надягти кимоно, зустріти своїх старих друзів та позмагатися.
Чемпіонат у Тернополі – перші офіційні внутрішні змагання Асоціації джиу-джитсу за дев'ять місяців війни. Відносно спокійна ситуація у місті дала можливість зібрати учасників із усієї України. Адже саме на змаганнях спортсмени здобувають досвід і виборюють право змагатись далі на чемпіонатах Європи, світу. Кожен тут вірить у власні сили, хоча визнають, є досвідчені суперники.
Дуже хвилюємось, тому що великий чемпіонат України, ми готувалися дуже. Е, Також підтримуємо нашу команду «Піран'я» з міста Кривого Рогу. Нас проїхало немало.
Довгоочікувані змагання відбулись. Багато хто у Тернополі побував вперше. Радіємо, що попри всі обставини чимало учасників – діти і тренери, а також батьки – змогли завітати у файне місто і підтримати хлопців і дівчат.
І на завершення про погоду. Ожеледиця і слабкий туман найближчими днями. Погода на Тернопільщині буде хмарною і без істотних опадів. двадцять дев'ятого листопада впродовж доби буде від трьох морозу до двох тепла. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. В середу, десятого листопада, на дорогах ожеледиця. Перший рівень небезпечності – жовтий. Температура повітря буде від двох морозу до трьох тепла. Грудень розпочнеться такою ж погодою. В перший день зими прогнозують від трьох градусів морозу до двох тепла та ожеледицю на дорогах. Такими подіями запам'ятався сьогоднішній день. Дякую, що ви були з нами. Далі долучайтеся до аналітичної студії. Я вам кажу до зустрічі завтра і спокійного вечора.